Все. Добрий день, я зараз вам розповім, як працювати з кавоваркою W M F тисяча сто. Для початку нам треба її ввімкнути в мережу та натиснути кнопку справа. Вона повинна пікнути та, в принципі, запускає, буде запускатися. В лівий контейнер нам треба, ми засипаємо каву зернову в зернах. В правий контейнер ми засипаємо шоколад. Ось у нас піддон для відпрацьованої кави так достається. Піддон для каплезбірника, там вода, водичка стікає. Та цей бак ми заповнюємо чистою водою. При запуску о, молочна трубка повинна бути вставлена в такий фіксатор та е, вставлена в вузол видачі гарячої води. Зараз кавоварка у нас запускається та буде нагріватися. Ми зараз вам покажемо, як знімати лічильники та проводити повну чистку кавоварки в кінці робочого дня. Ось кавоварку у нас запустила, є доступ до всіх напоїв. Як взагалі з нею працювати? Щоб зайти в меню лічильників, треба натиснути в лівому верхньому кутку. У нас з'являються три полосочки. Ось зникли. Заходимо, і тут є у нас такий пункт, як розрахунок. Ми в нього заходимо, і є пункт лічильник. І тут показується нам, які, скільки кави ви загалом, ось, в, в принципі, скільки кави там, якої у вас використано. Далі. Як взагалі запускати? Зараз ми прогонимо один, одним там, американо. Ось ми кавоварку запустили. В принципі, потім виймаємо цю штучку, ставимо у нас в американо, ой, боже, в американо, в молоко цю трубку. І, в принципі, все. Цю штучку ховаємо от сюди. То вона у нас буде лежати. Все, далі. Зараз ми, як в теорії, зробимо капучино. Але замість молока у нас вода, звичайно. Тому просто, щоб нам правильно показати, як чистити, треба зробити хоча б якісь, якусь каву.
І якось ми, наприклад, все у нас у кінець робочого дня, як нам е, зайти в чистку. Треба натиснути сюди так само три, типу, догляд за машиною та очищення системи. А, ось. Після очищення запитано нам виключити каварку. Чи ні? Так, ми виключаємо каварку після очищення. Ми спочатку спорожнюємо ці всі відходи. Заповнюємо водою, але у нас вже він заповнений, тому, в принципі, тут треба заповнити повний. Та е, зливаємо оцей ось піддончик, який у нас, можливо, там з водою, можливо, ні. Зараз, секунду, я його зілью. Е, також, якщо у вас кавоварка написала, що бункер з водою повний, дуже рекомендується, щоб у вас не було там збоїв, щоб вона не показувала, що він пустий, що він точніше повний, а він на, насамперед пустий. Я вам рекомендую отут, отут протирати, щоб все було сухо та знизу. Це всі ось тут цей е, участок, щоб він у вас був сухенький, бо буває таке, що кавоварка помилково бачить е, воду, хоча насамперед її там немає. На жаль, такі збої бувають. Тому що це попередити, треба от протерти ці всі місця, і у вас проблем з цим не буде. Е, далі нам треба підтвердити, що е, кавоварка у нас, е, ємність у нас налита. Тепер у нас ось візуалізація, як що треба саме зробити. Нам треба дістати цей е, перехідник, е, взяти молочну трубку, вставити її сюди, в нього цей перехідничок, та вставити ось в сам е, вузол видачі у нас кипятка. Та натиснути ОК. Е, далі, далі треба нам е, закинути таблетку. Тут є такий лючок, ми його відкриваємо, зараз беремо таблетку. В принципі, можна і порошок, таблетки, ну, краще, звичайно, порошок, бо він краще набагато вичищає. Кидаємо сюди, закриваємо. Е, так, підтверджуємо, що ми вкинули таблетку. І найголовніше, перед чисткою, що потрібно зробити? Так, спереді витягнути цей вузол видачі кави. Та ось спереду у вас, ну, в принципі, це як показано на візуалізації, витягнути цей вузол збиття молока та добре його промити, щоб тут ці всі дирочки, його не треба тут нічого не колупати, нічого, просто гарно промити і подивитися, щоб у вас вони світилися.
Вони повинні світити, ви добре все промити. Цей вузол розбирається отак, це все повинно бути чистеньке. І після промивки воно, воно у вас, в принципі, якщо у вас там є можливість на ніч, ви закриваєте А З С або коварку, вам можна кинути її там, цей молочний роз, для чистки молока на ніч, в принципі, щоб воно все відмилось та було чистеньке. Утром прийшли, промили, поставили на місце, все, у вас все чисте. Все буде прекрасно робити. Все, поставили його назад. Чистеньке поставили, всі вузли назад та підтверджуємо. Все, процес чистки у нас почався. В принципі, далі у нас кавоварка в автоматичному режимі повністю буде домиватися, але єдине, що може просити, це чистку цього піддону, коли буде він повний. І після цієї чистки у вас кавоварка буде чиста та, в принципі, вимкнеться. Після чистки кавоваркою до ранку не рекомендується користуватися, так як вона чиста та повинна бути стати чистою всю ніч. Все, дякую.